Запрошую вас перенестися в мальовниче українське село, де час ніби сповільнив свій плин. Це були 50-ті чи 60-ті роки минулого століття. Хати під солом'яними стріхами дрімали в затінку вишневих садів. Повітря пахло свіжим хлібом та квітами, а вечорами над луками розпливалися задушевні дівочі пісні. Саме в такому селі жила Ганна та Іван. Вона струнка, як тополя, з довгими косами кольору воронового крила та очима, в яких світилася щира доброта. Він міцний та працьовитий хлопець з відкритим серцем та усмішкою, що могла розтопити зимову кригу. Їхні погляди вперше зустрілися на сільських вечорницях під акомпанемент дзвінкої гармошки та бубона. Як кажуть в народі, серце не камінь, розтане. Так і сталося з їхніми молодими серцями. Їхнє кохання розквітало під місячним сяйвом на березі тихої річки, під шепіт верб та спів солов'їв. Вони мріяли про спільне майбутнє, про діток, які бігатимуть їхнім подвір'ям, про старість, яку зустрінуть, тримаючись за руки. Іван проводжав Ганусю додому, і кожна їхня зустріч була, немов коштовна намистинка, нанизана на нитку їхньої любові. Два серця б'ються, як одне, говорили про одних односельці, бачачи їхню ніжність та взаємну підтримку. Але, як часто буває, на їхньому шляху постала перешкода, незгода батьків. Батько Ганни, кремезний чоловік зі строгим поглядом, вважав Івана нерівною для його доньки, мовляв, свою руку дай тому, хто не поклониться чужому кожуху. А Іван походив з біднішої родини. Мати ж Івана, жінка мудра і розважлива, навпаки, бачила в Ганні добру та щиру дівчину, але не хотіла йти наперекір волі свого чоловіка, пам'ятаючи прислів'я: чоловік у домі голова, а жінка шия. Куди шия поверне, туди й голова дивиться. Ганні та Івану було нелегко. На серці біль, а на виду спокій. Так вони намагалися приховувати свій смуток від сторонніх очей. Зустрічалися потайки, їхні поцілунки були солодкими від гіркоти розлуки, а обійми міцними від страху втратити одне одного. Вони шукали підтримки у мудрих бабусь, які сиділи вечорами на лавках біля хат, та в молодих друзів, які співчували їхньому горю.
Час минав, і наполегливість Івана та щирість почуттів Ганни почали потроху розтоплювати кригу в серці батька. Він бачив, як тяжко переживають його впертість молоді, як їхнє кохання крізь терни до зірок прокладає собі шлях. Одного вечора, після довгої розмови з мудрою сусідкою, яка нагадала йому, що не одежа красить людину, а добрі діла. Батько Ганни покликав Івана до себе. Розмова була довгою та серйозною, але в її кінці в очах старого чоловіка з'явилася тепла усмішка. Невдовзі в селі залунали весільні веселі пісні. Гуляли весілля Ганни та Івана, їхнє кохання, що пройшло випробування незгодою та труднощами, стало ще міцнішим. Вони збудували міцну сім'ю, де панували злагода та взаємопорозуміння, довівши всім, що справжнє кохання і в вогні не горить, і у воді не тоне. А їхня історія ще довго передавалася з уст в уста, нагадуючи про силу почуттів, здатних подолати будь-які перешкоди.